Ти коли-небудь помічала, що їсиш не тому, що ти голодна, ось тут так, відчуваєш в шлунку голод, а тому, що ти нервова. Під словом нервова я маю на увазі знервована, зла, пригнічена, роздратована, ем, тривожна, засмучена і так далі, і так далі. Тобто через такий нервовий голод, через психологічний голод, а не фізіологічний. Я думаю, що відчувала, тому що якщо ти перебуваєш на цьому курсі, то, скоріше всього, в тебе є питання до свого тіла. Якщо в тебе є питання до свого тіла, то, скоріше всього, присутній у твоєму житті саме психологічний вид голоду, саме стресовий голод, саме нервовий голод. А сьогодні я розповім тобі одну причину, яка, власне, всі старання, всі зусилля просто перекреслює, перекреслює абсолютно повністю. І ні, це не харчування, як ти вже зрозуміла, це стрес. Тобто стрес на повному серйозі дійсно <laughs> може перекреслити, на жаль, навіть наші намагання харчуватись не просто добре, не просто краще, ніж вчора, а прям, ну, типу, ідеально. В жінки в організмі, ну не лише в жінки, взагалі в цілому в людини є такі гормони, як кортизол. Я думаю, ви всі про нього чули, і попередньої лекції я теж про це говорила. І думаю, що окрім мене, ви все рівно десь зустрічались в житті з назвою цього гормону. І коли цього гормону забагато, от є чаша, та є там якась певна норма, звісно, він в невеличких кількостях міститься, це окей, ну, це нормально, тому що стрес, до речі, це не лише погане явище, коли ми займаємося спортом, сексом, закохуємось і так далі, ми теж можемо стресувати, але це не про щось погане. Але коли цього гормону забагато, організм переходить в режим виживання. І йому вже, знаєте, по цимбалах, що там дівчина, жінка чи взагалі людина іншої статі хоче схуднути, які там у вас плани, цілі, як ви хочете виглядати, йому по барабану. Його основна величезна мета – це вижити. І це нормально, це фізіологічно, тому що організм мусить вижити будь-якою ціною. І він думає, якщо власниця про це не попіклувалась, тоді, ну, в мене немає вибору, тоді я буду це робити. І що відбувається? Тіло зберігає жир, особливо на животі. І це так званий кортизоловий живіт. Попередньої лекції теж частково про це поговорила, так? Коли ручки, ножки можуть бути стрункими, а ось такий прям рятівне коло таке може бути велике. І ще раз наголошую на тому, що це дуже і дуже, дуже небезпечно. І якщо у вас є чоловіки, якщо у вас є хлопці, якщо у вас є тато, я проти, звісно, того не підтримую, точніше те, щоб лізти там до когось, нав'язуватись своїми порадами, але в цілому людина може не здогадуватись і підсвітити людині, можливо, порадити там звернутися до спеціаліста, дивлячись, які у вас відносини, тому що дуже багато чоловіків е, теж мають цей кортизоловий живіт. Дуже багато чоловіків. І окрім того, що їм просто важко з ним жити, я думаю, що важко, тому що в мене ще поки що не аж такий живіт на шостому місяці, але все рівно є, і я думаю, твою мать, а деякі люди реально роками так ходять, десятками років ті чоловіки ходять з таким животом. Це дуже жорстко. І е, тоді наші органи внутрішні обростає жир. Е, і людина живе там, людині, е, ну, давайте про жінок будемо говорити, так, у нас курс про жінок, там тридцять, сорок, п'ятдесят, п'ятдесят п'ять років, хоп, і вже не живе. А чому не живе? Все було добре, людина не хворіла, все супер. А я як людина, котра вчилася в медичному університеті е, і ходила на вскриття постійно в морг, е, і ось такі ми випадки досліджували е, з патологоанатомом, з цими, з іншими різними спеціалістами, коли наче людина помирає без причини, щось ми туди таки зайшли трохи, не хочу вас лякати, я просто хочу пояснити суть. І коли робите розтин, видно, то печінка вся в жиру, то ще якийсь внутрішній орган весь жиру, то серце в жиру, розумієте, це нездорова історія, це нездорова історія. Тому, будь ласка, я вас прошу, зверніть увагу на обсяг своєї талії. Більше вісімдесят сантиметрів і жінок, і більше дев'яноста двох сантиметрів у чоловіків. Якщо ви е, невисокого <laughs> зросту, е, то, звісно, потрібно звернути увагу на талію, е, коли вона має вже сімдесят п'ять сантиметрів, це вже буде е, нормально, тому що ми не можемо порівнювати, так, е, жінку там метр дев'яносто і жінку метр сорок вісім. Далі травлення гальмується, погіршується перистальтика, тому що для організму тоді не в пріоритеті переварювати їжу. Тоді я маю на увазі, коли рівень кортизолу зашкалює, постійна напруга, постійна тяга до солодкого, солоного, жирного, такого енергетичного допінгу. Завжди вона буде, якщо ви в постійній якійсь напрузі, в незадоволенні, в роздратуванні, в розгубленості. Оці всі такі стани, вони, звісно, до цього призводять. І погіршується сон. Про сон розповідати вже не буду. У попередній лекції я прям дуже вичерпно е, розповіла взагалі про нього. Обов'язково ще раз передивіться, прям передивіться, це важливо. Е, отже, е, що робити? Е, дивіться, я не живу в світі, і я думаю, жодна з вас не живе в світі рожевих поні, де ми можемо повністю виключити стрес свого життя. Але знову ж таки повертаємось до того, що є локус контролю, є зовнішній і внутрішній. Внутрішній – <clears throat> це те, що я контролюю, як я сплю, як я їм, які в мене відносини, де я працюю, що я читаю, як я проводжу вільний час, з ким я спілкуюсь, які в мене вибудовані, не вибудовані власні кордони і так далі, і тому подібне. Дуже багато всього ми контролюємо насправді. Дуже багато всього. І те, як отой козліна до нас ставиться, ми теж контролюємо, тому що ми це дозволяємо і ми таких обираємо. А, а є зовнішній локус контролю, який ми не контролюємо. Це, типу, там, стихійні лиха, сусіди, які нападають на сусідню країну, так, і так далі. І виходить, що те, що ми контролюємо, ми контролюємо, ми не стресуємо там. А те, де ми не контролюємо, звісно, можемо стресувати. І ще мені дуже подобається такий вислів: якщо ти не можеш змінити ситуацію, зміни своє ставлення до нього, до нього, до неї.
Е, ось, це якщо прям дуже про дуже коротко. Е, і фішка в тому, не щоб йти до того, не щоб старатись виключити, знову ж таки, стрес повністю з свого життя, тому що що? Тому що це неможливо завжди. Ми будемо хворіти, рідні, близькі, буде щось ставатись, котик лапку зламав, песик хвостика, е, і так далі, і тому подібне. Але фішка в тому, щоб цей стрес не був хронічним, щоб він не був на постійній основі, щоб розділяти локуси контролю, щоб розуміти тут і я, ну, тут є сенс, якби нервувати не те, щоб є сенс, ну, тобто воно варте того, ну, по-іншому я ніяк тут не можу, та, це такі якісь одиничні випадки. А це взагалі дрібниця. Стала мені на білий кросівок, ну взагалі фігня. Звільнили з роботи, ще більша фігня. Там, чи я когось мушу звільнити, ще більша фігня. Взагалі, через що там стресувати? Знаєш, що на словах це сказати набагато легше, ніж зробити. Я та людина, яка постійно ходила колись в школі з мокрими долонями. Десь я там отримала менше десятки, все, трагедія, кінець світу, я не знала, що мені робити. І я дуже, насправді, така переживательна, якась отака вся була, і я прийшла до того, що мені це не подобається. І я дуже рада, що я так давно працюю зі своєю головою. От коли ми поїхали нещодавно на море, і там були інші мами з нашого садочка, і вони кажуть: Ілона, ти що, ти що, <laughs> щось вживаєш, що з тобою? Ну, тобто, у мого сина криза трьох, я вагітна. Вони кажуть, що з тобою? Тобто я бачу, ті кричать, ті ще там щось, ті дьоргають дитину, смикають. Я взагалі, я щиро не розумію, чому вони так роблять, от я вам чесно скажу. І я прям дуже раджу кожній до цього дійти, це дуже прикольно, коли ти там через свого партнера не засмучуєшся, в більшості випадків, коли ти не засмучуєшся, знову ж таки, через якісь робочі питання і так далі, і тому подібне. Це прям дуже класно, дуже класно, і я дуже щаслива людина. Це не щоб похвалитись, це вам просто намалювати картину, як може бути. Ні в якому разі не похвалитись, в мене є для цього блог, а не мої продукти. Е, ось, ось. І що хочу сказати, що я сама це все проходила, як ви зрозуміли, і я точно знаю, що жироспалення запускається тоді, коли жінка починає відчувати себе в безпеці. Коли гормон кортизол, він в межах норми. Коли ви стресуєте, коли ви самі, грубо кажучи, собі обираєте. Ну, я не обираю часто стресувати, чесно скажу. Нехай стресують ті, хто мене знають, а не я. <laughs> Ну, його в баню, ні. І знову ж таки, якщо ви, звісно ж, якщо ви можете впоратися з цим самостійно, це прекрасно. Якщо ні, то зверніться, будь ласка, до психолога, психотерапевта, в залежності від вашої ситуації. Тому що якщо ви над всім трясетесь, дитина захворіла, ви цілу ніч не спите, на роботі там хтось на вас подивився косо, все, вас вже там трусить. Я, знову ж таки, я не кажу про якісь там ракетні удари, це все, це стрес, справді. Я про ось такі речі, так? То вам або самостійно цим займатися, або звернутися до психолога, психотерапевта, або прийти у мій курс «Авторка свого тіла та життя». Ми там прям дуже глибоко працюємо з цим всім. По-перше, ми працюємо, там є різні практики, різна інформація від психолога, психотерапевта, а також там багато коучингових практик, а також я ділюсь своїм досвідом. І жінки, котрі приходять до мене, дівчата, жінки, ну, я не розрізняю по віку, тобто мені все одно там сказати на дівчину, чи точніше на людину двадцяти років жіночої статі, чи це дівчина, чи це жінка. Тобто для мене воно по віку не диференціюється, тому я часто дуже кажу, так знаєте, через те, дівчата, жінки.
Ось дівчата-жінки приходять, і вони просто заражаються ось цим таким, я навіть не можу сказати це пофігізмом, нехай можна і назвати це здоровим пофігізмом, можна назвати це якимось таким м- класним, кайфовим і легким контролем, тому що я не сижу так, я не буду стресувати. Це, звісно, викличе ще більше стресу. Коротше, якщо вам це близько, якщо ви хочете так жити, то обов'язково приходьте. Ми працюємо дуже класно, дуже глибоко, дуже якісно, і там таке ком'юніті, що ви просто не зможете бути більше такою бентежною, як ви є, якщо ви є. І, звісно ж, це обов'язково впливає на фігуру, обов'язково впливає на фігуру, тому що ще часто, яке буває порочне коло, утворюється, людина стресує, вона заїдає, вона не диференціює фізіологічний від голоду з психологічним, переїдає, коли відчуває психологічний, так, не знає, не вміє, як з цим працювати, і гладшає, дивиться на себе в дзеркало, ще більше стресує, знову туди переїдає, заїдає цей стрес, знову гладшає, і все. І це реально замкнуте порочне коло. Тому дуже щиро раджу кожній з цього вийти, бо ну його, ну його, ну його, ну його. А, значить, після відеоуроку забери, будь ласка, мій а, короткий антистрес-ритуал. Звісно ж, це просто ритуал, такий невеличкий, але він вже зможе тобі допомогти, він тобі допоможе зробити перший крок в напрямку зменшення стресу у твоєму житті. Ніколи не кажу виключення, тому що виключення, виключення стресу, позбавлення від целюліту, ну це таке. Можна десь там на рекламному креативі написати, але в цілому це, це трошечки так не працює. Тобто можемо зменшити щось, можемо щось профілактувати, можемо ще там щось, але щоб повністю того не було, це досить складно. Ось, запам'ятай, що коли тіло в безпеці, воно худне, воно стрункіше, воно з радістю віддає, тому що нема що запасати, я в безпеці, в мене все добре. Коли жінка спокійна, її метаболізм працює так, як треба. І коли ми повертаємо собі п'ять хвилин тиші, п'ять хвилин спокою, ми вже повертаємо собі себе і запускаємо всі ці процеси. До зустрічі на наступній лекції. Пока-пока!